Картина йде у світ, коли душа художника перекликається з емоційними відчуттями глядача. Творчість – це те, що веде по життю. Головне – бачити і відчувати, переконаний Денис Городничий. Бо техніка – це скромний фундамент, а усе, що вище – неповторна особистість автора.
Все-таки приємно чути багато добрих слів в свою адресу. Часто чую, от я згадую своє дитинство, от я згадую якісь, можливо, якусь історію свого життя, яка от в цьому, можливо, навіть маленькому етюді, вона якось ілюструється, або просто якийсь настрій.
Дениса Городничого називають яскравим представником полтавської художньої школи ліричного пейзажу, який завжди був популярним і улюбленим жанром наших славетних земляків Григорія М'ясоєдова, Миколи Ярошенка, Павла Горобця. Його талант, його художнє бачення формувалися у полтавських викладачів. І сьогодні він уже сам є викладачем художньої школи. Учасник міських, обласних та всеукраїнських виставок, міжнародних пленерів, художник Денис Городничий – філософ по своїй суті. Природа для нього – символ досконалості, і кожне із написаних його полотен наповнене любов'ю до рідного краю, до професії, до життя.
Мистецтво як таке, воно може бути вражаючим, на мою ж думку, знову ж таки, в тому випадку, якщо воно не суперечить існуючим законам природи, вигаданими не людьми. Тобто розуміння краси, воно існує незалежно, воно існує у людини, але будь то художник чи музикант, людина будь-якої творчої професії, яка створює образи ті чи інші, вона може тільки опиратись на гармонію, існуючу в природі. Отак от ми вчимося просто бачити і відтворювати бачене.
Мистецтво – це одяг нації, сказав колись Оноре де Бальзак, бо на кожному творі, великому чи просто талановитому, лежить відбиток часу, епохи, глибинного розвитку суспільства та певної духовної атмосфери. А якщо простіше, то це образ світу та людини, перероблений у свідомості художника і втілений ним на полотні. Денис Городничий тонко відчуває і майстерно передає на своїх картинах найскромніші і прості на перший погляд пейзажі, надаючи їм особливої виразності. Це щось до болю близьке, тепле, рідне, заручене у душі майстра, однак якимось дивним чином торкає наші серця. Щемна краса старого подвір'я, засніженої лісової стежки, залитого сонцем осіннього ранку.
Думаю, художник, він може привнести щось добре, так і навпаки. Тому завжди я вважав, що художник, що б він не робив, він повинен робити це заради того, щоб все-таки нести світло в цей світ. Бо інакше, якби майбутнє може бути не таким, як нам хотілося б.